Тернопільські депутати підставляють плече демографії і пропонують стимулювати податком одинаків. Вони переконані, якщо чоловікові виповнилося двадцять п'ять, а в нього немає дитини, треба віддати державі шість відсотків із його заробітної плати. Пропозиція вже полетіла президенту і до Верховної Ради. Ну а чи запровадять в країні штраф за бездітність? Про це Світлана Павук.
Стягувати гроші з бездітних чоловіків запропонував секретар Тернопільської міської ради Тарас Білан. Чоловік зізнається, сам став татом лише у двадцять сім. На ідею, каже, наштовхнули схожі законодавчі ініціативи часів Радянського Союзу. Місцеві депутати підтримали її майже одноголосно.
В тридцять п'ять, в сорок років народити дитину, то в шістдесят років ця дитина буде мати тільки двадцять років. Тобто молодий, от я просто по своєму сину сужу, молодий хлопець, він тягнеться до батька. Якщо я можу підтягнутися на турніку, значить він тягнеться до турніка. Тобто батько має вчити сина щось.
Тернополянин Вадим піклуватися про свою майбутню дитину згоден, проте не раніше, ніж йому виповниться тридцять. Одружитися хлопець планує у двадцять вісім, каже, швидше сплачуватиме податок, аніж припинить парубкувати.
То ніхто за мене, в принципі, не може вирішувати, чи хочу я мати дітей поки що, чи ні. Тобто я не хочу, не готовий і не збираюся цього робити, тому не, не вправі за мене хтось вирішувати, чи мені це потрібно.
Голові молодіжної міськради Тернополя Назару Зелінці двадцять чотири. Хоч весілля в нього за кілька тижнів, утім цей проект хлопець називає дурницею. Пояснює, щоб стягувати з бездітних молодиків податок, потрібно спочатку забезпечити їх житлом і гідною зарплатнею.
Якщо держава десь хоче стимулювати, то держава повинна поставити відповідні умови для того, щоб ті діти в якихось, ну, належних умовах виховувалися.
Ініціатива тернопільських депутатів суперечить закону України, твердить адвокат Тетяна Семус. Порушуватиметься гендерна рівність. За статевою ознакою виділяють чоловіків і зобов'язують до зайвих витрат.
В такому випадку і всім жінкам, котрі мають більше двадцяти п'яти років, треба було платити такий податок, якщо вони не виховують дітей.
Проте тернопільські депутати пояснюють, справа гідна. За гроші, отримані в такий спосіб, пропонують фінансувати сиротинці та інші дитячі заклади. Світлана Павук, Віталій Павук, Тернопіль, Т С Н один плюс один.